Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
Малята, відгадайте загадку, про кого вона? Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко. Що це, діти? Звісно, сонечко. Ось і воно. Діти, що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Якої форми? Якого кольору? Сонечко яскраве, круглої форми, жовтого кольору. Що робить сонечко? Сонечко світить і гріє. Які в нього промінчики? Промінчики в сонечка ласкаві та теплі. На що схоже сонечко? Сонечко схоже на жовту кульбабку на лузі, на маленьке жовте курчатко, на обличчя дівчинки, на повітряну кульку. Сонечко подорожує по небу. Вночі сонечко добре відпочило, виспалося. Прокинулось воно зранку, вмилося у річці, погойдалося на веселці, посміхнулося квітам і травам і побачило гарний будиночок. Захотілося сонечку дізнатися, хто живе в цьому будиночку. Заглянуло у віконце, а там діти граються іграшками. Так це ж дитячий садок. Дітки побачили теж сонечко, зраділи, привіталися. Добрий день, сонечко! І сонечко покотилося далі. Ось подвір'я бабусі, а на ньому свійські тварини і птахи. Далі сонечко покотилось до лісу. Там дикі тварини. Не забуло сонечко і до гніздечка птахів заглянути. Довго гуляло по небу, втомилося і вирішило відпочити. Заховалося за хмаринку та й відпочиває. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!